Мир вам, мир вам, мир вам. Слава Господу, сьогодні мир у нас був вночі, і ми могли спокійно поспати, могли вранці встати і прославити Господа, адже Він достоїн всієї слави і хвали. І якщо ви це ще цього не зробили, зробіть. На це не потрібно багато часу, достатньо одної хвилини, але з вірою, але від всього серця. Подякуйте Господу, зробіть цю зупиночку, подякуйте Йому, адже Він достоїн слави, адже по Його великої милості ми сьогодні можемо бачити цю красу, по Його великої милості ми можемо ще жити в цьому дні, славлячи Його, славлячи Його. Алілуя, алілуя. На початку, перед тим, як буду читати слово, хочу заспівати псалом. Знову спробую експромтом. Їхала сюди і намагалася, але якщо якесь слово буде неправильно перекладене, вибачайте. Я вчуся. Господь мій пастор, я не буду мати потреби, поведе мене до вод тихих. Не вийшло. Так, співаю російською мовою. Вибачте, дуже гарний псалом. Інколи я навчуся, але трішечки треба ще часу. Господь мой пастырь, я не буду ни в чем нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Господь мой пастырь, я не буду ни в чем нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим. Тогда милость и благость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие-многие дни. Тогда благость и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие-многие дни, многие-многие дни.
Слава Господу! Слава Господу за цей чудовий псалом! Слава Господу, що Господь за сьогодні зранку каже до кожного з нас, що Він добрий пастор, що Він пасе нас на злачних пажиттях, і ми ні в чому не будемо мати потреби. Так написано в Слові Божому. Так написано в Слові Божому. Слухаючи проповідь одного пастора, він розповідав про видіння, яке він бачив. Е, точніше, його дружина проповідувала і розповідала про видіння свого е, чоловіка. Так буде правильно, так буде точно. І е, він розповід... е, і в тому видінні Господь повів цього мужа Божого у великі-великі комори. І в цих коморах було багато всього. Не знаю, що він там бачив, але було багато-багато всього. Всі полиці були устеляні чимось корисним, потрібним. І, ті, і він ходив по тим коморам і дивувався, яка велич, як всього багато. Для життя достатньо всього. Знаєте, що комори були переповнені зі збитком, що ти можеш давати іншим і від цього не мати потреби, бо в тебе ще є багато. І от в одному куточку, на одній якійсь там полиці, він побачив порожнє місце. Таке невеличке порожнє місце. І він запитав у Творця, у Батька, у Ісуса, запитав, а що тут пусто? Чому тут немає нічого? Кругом ізобіліє, а тут тільки от в маленькому місці пусто. І тоді Господь сказав, оце все, що ти бачиш, я приготував для тебе. А оте маленьке місце, яке ти бачиш, оце те, що ти тільки взяв. І видіння закінчилося. Господь наш пастор. Він каже, що ми ні в чому не будемо мати потреби. І нам потрібно в це повірити. Слово на сьогоднішній день. І якщо ми бачимо в чомусь потребу, нам потрібно йти до батька і казати, ти обіцяв. Ти обіцяв і неодноразово. Я вам зараз прочитаю декілька місць Писання, в яких це тільки два, а їх багато, в яких Господь каже, каже, що діти його не будуть, не будуть мати потребу. І нам потрібно повірити в це слово. В ізраїльському народі, в, е, до, е, до приходу Ісуса Христа, е, в Старому Заповіті, якщо людина мала якийсь недостаток, якщо вона була бідна, то це було прокляття.
Благословіння Господнє – це було багатство. Тому якщо у нас чогось немає, чогось не вистачає, нам потрібно нагадати собі, що ми не під прокляттям, ми під благодаттю, і, на, і Слово Боже в нашому житті діє. Нам потрібно тільки в це повірити, тільки повірити, і Господь буде давати щедро, і ми будемо йти на ті злачні пажиті, і ми будемо брати те, що приготував для нас Батько, знаєте, не осуджуючи себе, не говорячи, о, багатими бути це погано. Хто вам сказав? Хто вам сказав? Навпаки, подивіться, нам потрібні гроші, нам потрібно утримувати дом молитовний, нам потрібно допомагати тим людям, які ще не пізнали Господа, нам потрібно навчати дітей, нам потрібно виглядати як цариці, як царі, тому потрібно гарно одягатися. Чому? Чому нам не потрібно мати свої будинки? Потрібно, це благословіння від батька. Господь хоче, щоб нам було на землі, як і на небі. Він цього дуже-дуже хоче. То давайте в це повіримо. Давайте в це повіримо. До речі, масло моє поповнилося. У нас, у мене було так уже, знаєте, трохи менше півлітри. І я, дивлячись на ту пляшку, казала: Господи, що кінець війні, чи буде знову таке поповнення від тебе? Мені, звичайно, хотілося, щоб було кінець війні, щоб то масло закінчилося, і ми почули оце голосне, довгоочікуване перемога. Але дві пляшки олії в мене вже знову є. Я їх не купувала, мені дав Господь, тому що Він вірний. І я вірю. Це мале таке, що Господь показує явно. Але і останнє теж буде поповнюватися від мого батька. І я ні в чому не буду мати потребу. І якщо зараз я проходжу десь якісь часи, можливо, ну, неможливо, а мені хочеться більше, я буду навчатися, як брати. Якщо брат бачив таке видіння, і Господь йому показав, скільки він взяв мало, мало, то і він вчиться, то і я, почувши про це видіння, буду навчатися у Господа. І хай допоможе він кожному з нас. І так, читаю перше місце, в якому написано Псалом тридцять шість. Я був молодий і постарів, але не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які не мали б хліба. Алілуя!
Послухайте, чоловік прожив довге життя. Він був молодим, а потім постарів, тобто він жив довго. І, але він каже, що він не бачив праведника, і навіть не тільки того праведника, а його нащадків, тобто його дітей, які б не мали хліба. Щодня, виявляючи щедрість, він позичає, тож і його нащадки будуть благословені. Щодня, виявляючи щедрість, він позичає. Хто позичає? Праведник. Праведник. А хто ми з вами? Праведні. Ми оправдані силою е, Ісуса Христа. Ми оправдані Його кров'ю. Ми оправдані Його подвигом на тому Голгофському хресті, Його жертвою. Ми праведники. І Господь в своєму слові, яке живе, яке діюче, яке дає амінь, каже, що праведники не будуть залишені, і його нащадки теж, і не вони ніколи не будуть мати потребу в хлібі. А ще вони будуть щедро давати. Слава Богу! Від чого? Від ізобілія того, що в них є. Слава Господу! В Ісаї, в Ісаї, Ага. В Ісаї п'ятдесят восьмий розділ з одинадцятого вірша. Ісая п'ятдесят восьмий розділ, одинадцятий вірш. Твій Бог постійно провадитиме тебе, і навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнить твої кості, і ти будеш як зрошеною водою сад, і як джерело, в якому не висихає вода. І твої нащадки відбудують віковічні руїни. Ти відновиш основу минулих поколінь. Тебе називатимуть відбудовником проломів і відновником доріг для поселення. Алілуя! Алілуя! Слава Господу! Потім, звичайно, написано, якщо стримаєш свою ногу від зневаж... від зневажання суботи, і далі, і далі, і далі. Але якщо, послухайте, це старий заповіт, і в старому заповіті було багато того, що як ти, так і тобі, як ти, так і тобі. Ми зараз в новому заповіті, ми зараз оправдані не через наші дійства, не через наші якісь поступки, а ми оправдані кров'ю Ісуса Христа. І це не означає, що ми йдемо, грішимо і вільності собі якісь дозволяємо. Ні-ні-ні. Це означає, що ми повинні увійти в будинок батька і там отримувати все потрібне Для життя. Господь нам обіцяє, обіцяє, і таких е, місць Писання багато, що ми ні в чому не будемо, не будемо мати потреби. Він каже, достатньо тобі е, піклування про один день, подивіться на птахів, вони не сіють і не жнуть, що Господь не попіклується про вас, що Господь не нагодує вас, що Господь не дасть вам все потрібне. Дасть. Послухайте, він цього дуже-дуже хоче. Він цього дуже-дуже хоче. Ми не під прокляттям, ми під благословенням. Тож, якщо у вас немає чогось, у вас не вистачає грошей, продуктів, здоров'я, немає житла чи якогось одягу, ідіть до батька, просіть у нього, так як діти приходять і просять. А ще, знаєте, батьки, вони піклуються про дітей, і вони, бачачи потребу, вони знають, що потрібно дати. Але це коли маленькі діти. Господь хоче, щоб ми вже росли, щоб ми вже були не малюками, а хоча б принаймні підлітками. А от підліток, він вже підходить і вже просить, тому що батьки не завжди можуть помітити, що дитина виросла на десять сантиметрів. Ну, це я так утрірую. Тому Господу буде дуже-дуже приємно, коли ми будемо просити. І якщо чогось не вистачає в нашому житті, нам треба знову і знову йти до того, хто дає щедро. І поговорити, чому так? Чому у мене в цій ланці якісь потреби? Чому тут у мене нужда? Господи, Ти сказав, що Ти мій добрий пастор, і я ні в чому не буду мати потреби. Твоє слово діюче, Твоє слово живе. Я хочу, щоб це слово проявилося в моєму житті. Майте отаке, а, треба перекласти це слово, дерзновення. Майте таке сильну, сильну наполегливу жадобу, що я отримую це від Господа, тому що я в цьому маю потребу. А мій батько, він добрий батько, він даятель щедрий. І от коли ми йому дозволимо, а й в першу чергу, коли ми собі дозволимо зайти на ті злачні пажиті і отримати подарунки від батька, коли ми собі це дозволимо, то тоді ми будемо їх отримувати. Коли нам протягують пакуночок із кавунами, і ми кажемо, о, за це щось треба платити, а брат каже, ні, благословіння, то беріть з радістю, славте Господа і благословляйте брата ще на кращий врожай. Якщо нам протягують ще якесь благословіння, навіть гроші, не відказуйтесь, кажіть дякую, це благословіння від батька.
Знаєте, дуже добре давати. Це класно, коли ти можеш давати. Якщо людина хоче тобі щось дати, дайте їй цю можливість. Хай вона порадіє, що вона могла зробити це добре діло. І Бог благословить її щедро, і Бог благословить її ще більше. Але, послухайте, ще є в Біблії такий вірш, що те, що робить права рука, хай не знає ліва, чи навпаки, неважливо, хто якою рукою більше працює. Е, важливо, в Біблії написано. Мені що все-таки права рука, треба подивитися. Але коли ми робимо добру справу, ми не повинні очікувати, що той брат, чи та сестра, чи та людина щось нам винна. Ні-ні-ні. Якщо Господь побуджує вас зробити оце даяння, ви його даєте з радістю. Ви зробили те, що каже Господь. І все. І прославили Господа, і очікуєте подарунків від Нього. Від Нього. Не від того брата, чи сестри, чи від інших якихось людей. Ні, не від них. Вони просто зроб... вони просто отримали подарунок, який вас побуджував зробити батько. Все, все. А далі ви забули і живете, радіючи, що ви зробили добру справу, і очікуєте подарунків від батька, від батька. А він не буде довго чекати, а він обов'язково вас благословить, а він обов'язково вам дасть те, що ви маєте, в чому ви маєте потребу. Слава Господу! Слава Господу! Ось такий сьогодні чудо, ось таке сьогодні чудове слово зранку нам дав Господь. І ми будемо укріплюватися в цьому слові. І ми будемо вірити, що це слово живе, діюче. І ми будемо це робити. Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу! Будьте благословені, збережені Господом, будьте щедрими на добрі діла, вірячи, знаючи, що наш батько щедрий, вірячи, знаючи, що наш батько, він буде давати нам все потрібне для нашого життя. Будьте збережені Господом. Хай сьогодні у вас буде світло-світло, багато-багато блакиті, багато-багато сонячного тепла, багато-багато посмішок, багато-багато гарних слів. Хай у вас буде сьогодні багато-багато доброго. Я благословляю вас на добро. Благословляю, хай доброти в наших серцях буде більше, більше і більше. І хай оцією добротою наповнюється наш український край. І вся земля від краю і до краю. І тоді Царство Боже буде на землі, як і на небі. Давайте будемо пробувати творити. Адже ми творці. Господь сказав, що Він творить, і ми, Його творіння, можемо це робити.
Давайте будемо творити добро, давайте будемо творити світ світлішим. І тоді ми побачимо, що навколо нас багато-багато світла. Хай допоможе нам Господь. Амінь.